Всім привіт! З вами компанія S V Glass. Сьогодні ми на об'єкті. Об'єкт знаходиться на Ж К Русанівська гавань. Сьогодні ми будемо ставити шторку. Багато хто із нас задавав собі таке питання, чи, чи ставити ванну, чи ставити душову кабіну. І сьогодні це дуже складне питання. Чому? Тому що дійсно і хочеться поставити душову кабіну, вона компактна, вона, в неї є багато своїх преимуществ. Ось. І хочеться, хто любить повалятися в ванні, також хочеться, щоб була ванна. І люди багато хто ще не визначились, що краще. Але в нас є відповідь на це питання. Наша компанія пропонує вам ставити душові шторки. Який є плюс? У вас залишається і ванна, і у вас ще, може, не повноцінний душ, але також це гарна ідея. Чому? Тому що, дивіться, ось буде ставити шторка. Ось, да? Шторку ми робимо собі на свій розсуд, можна зробити і шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, е, більше. Ну, тому що тут сімдесят п'ять, да, це нормально для того, щоб...
Тут сімдесят п'ять.
Дивіться, ось я стою під душем, да? Получається, шторка у нас буде е, десь метр п'ятдесят тут. Ось, можна робити метр шістдесят, е, метр сімдесят, більше не, не рекомендуємо більше робити. Ось, все должно бути в міру. І ось ви дивіться, у вас залишається ванна і ви можете користуватися душиком. Тут вже коли буде стояти душова кабіна, ми вам покажемо. Ось, тому можна ставити собі ванну і потім поставити душову шторку. Я в себе вдома вибрав саме цей варіант. Ось. Тому залишайтеся з нами, а ми далі вам покажемо, як воно вже буде, коли ми все це зробимо, як воно буде виглядати. Замовник попросив нас йому монтувати такі полочки. Ось, ми вже зробили розмітку, де вони будуть. Такі полочки. Тут чорна фурнітура, ми використовуємо такі коннектора. Досить непогані вони, себе непогано зарекомендували. По два коннектора ми будемо використовувати на полочку. Друзі, ось вже ми закінчили монтувати цю шторочку. Вийшла така, на наш погляд, дуже сучасна шторка. Не займає багато місця. Дуже удобно. Вписується в інтер'єр цієї ванної кімнати.
Чорний профіль, чорна фурнітура в самому санузлі. Така шторка зверху для того, щоб воно крепше трималося. І також про полочки. Ось такі полочки, полички вийшли, теж компактні. Ми ще помімо цих конекторів ще герметиком зробили. Угла дев'яносто ідеального мало дає, але воно дуже гарно. Герметик висохне і буде все супер. Приймати душ вже можна буде через шість годин, коли герметик підсохне. Тому якщо ви вагаєтесь ще і не знаєте, що вам краще поставити, то ось вам дуже непоганий варіант, а саме душова шторка. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, що вам більше подобається, як би ви це бачили.